Так, всім привіт. Ну що, в мене <laughs> знову карасик сьогодні. Але пробую вже ловити на флет. Зараз покажу. По комплекту знов фідер, точніше це навіть пікер 10 футів Legend від Flagman. Катушка 4,5 тисячка також Flagman Legend. І намотав тут я вже жилку, точніше це у мене змінна шпуля, так як була акція, я собі замовив ще одну, це 0,25 жилка, також від Flagman Blackfire, здається. І сьогодні знов каша Flagman солодка, це ванільний мед, але також ще додав пелецу 2 мм від Укрфіш, така, щоб була ніби трошки більша фракція. І от воно так виглядає. Ну і також ловлю з наживкою, це опарик і тут хробачок. Також його взяв такий рідкий, щоб різати ножничком. Ну і <laughs> нарешті в мене є підсак. Так що перший карасик є. Не скажу, що він клюнув швидко. Та, не скажу, що він клюнув швидко, але десь до годинки часу і клюнув. Можливо, знову ж таки, треба було розгодувати точку. Але надію, що буде кльов, так що сижу, чекаю рибку.
Ну що, не добирає, треба перезакидати. Динозавра хробака попробую різаного. Також в мене на нього були клювання. Ну і заодно покажу флет і монтаж, як я все змонтував зараз. От такий флетик в мене, 40 грам від CarPro. Також поставив тут таку бусинку. Та якби швидкоз'єм такий. І тут з 0,15 жилки такий поводочок, 12 гачок овнер, пінхук. І от два опарика і один вже неживий. І отак він собі тут скользить. І коли покльовка, то відповідно воно має тягнути. <laughs> І показувати мені по квівері. Так що перезаряджаюсь і закидаємо далі. Так, отак в мене все вийшло. Заліпив туди хробака з опариком. Всередину, щоб рибка підходила його. Там собі корм їла і добиралася до наживочки. І попадалась на гачок. Так, є. Що, чекаємо? Ай, була риба. Гарно взяла, попустила. А я тут вже вирішив з того флету перев'язатися на фідерну оснастку. І рибка зійшла. Ну нічого, зараз перенаживлюсь, ще раз закину. А там далі побачимо, чи варто перев'язуватись, чи ні. І отак я запихаю гачок просто сюди в корм. І отак його приплюскую тут. І все воно гарно долітає. Мию руки. Все було чисто. І перекидаю.
Що не засіклось, не зрозуміло. Вже покльовка. Дивіться, куди повів. З точки метрів, напевно, 10 вліво. Ого, туди плисти. Підсак то в мене вже готовий для тебе. Да, трудова риба, але є вже друга. Отакий другий карасик в мене. Да. Головне не промахнутися. <laughs> Так, додав свіжого опарика. Оп. Так, все добре. Тут у мене перехльост. Оп. Є. Поїхали. Може, зараз ще якісь будуть бажаючі. Угу, це щось хороше. Принаймні такою покльовка здавалася, але вже добре ж хоч клюнув. Є. О, карась невеликий, якщо чесно. А покльовочка була як великого. Він просто з'їв. Так, йду по екстрактор. Так, все, карасика звільнив. І в садочок його.
Екстрактор має бути на поготові. Але вони так в'яло клювали, що я і не витягував його. Думаю, без потреби сьогодні. Не буду він так заїдати. Але цей гарно заїв. Ну що, продовжуємо. Так, якраз дощик то почнеться, то закінчиться. Таке щось непонятне. Але це взагалі карасьова погода, я би сказав. Всі мої рибалки в таку погоду були роздачі. По карасю таке дощ, пасмурно. Ну, але може то, що і вітру ще немає. Попередній раз вітер гарний був і, можливо, і рибу порухав, корм якось з дна піднімав, і риба була активна, харчувалася, зараз штиль. І таке, вона то скаче, вискакує на поверхню, але щоб вона активно клювала три карасі від 6 ранку. Це такий собі результат. А зараз вже доходить 10:30. То можна сказати, за 5 годин 3 карася і щось там було 2 чи 3 покльовки. Це капець, коротше. <laughs> Нічого, сидимо далі, що робити. А, зійшла, напевно. Ну, цей дощ моросить, і вже в мене два клювання було. Тільки що схід і перед тим було холосте клювання. Таке ніби риба активізувалася чи що. Щось на то похоже. Так, тільки щоб воно нічого не путалось тут. Тут треба якраз зараз ловити, а не перев'язуватися. Так, ну що, зараз скоренько розпутаю. Треба закидати, поки клює, щось хочеться наловити. Хоч на якусь гарну фотографію. Тут три карася чи чотири, то не діло. Так, даю свіжого опарика. Два опарика найкращий варіант. Я вже так дійшов на практиці.
Але знову ж таки, на іншій водоймі може бути по-інакшому. Може хотіти три, може хотіти одного опарика. Так що то треба пробувати. Ну що, давай, порадуй нас ще покльовочкою. Нарешті. Десь 5 холостих було клювань і один схід. І нарешті я його зловив. Два опарика. Все-таки два опарика працюють. Опа. А дощ то почнеться, то зупиниться. І так вже три рази. Нічого, може це і до кльову. Так, щось чекаємо. Щось починаю підловлювати потрошки. Є. Гарно взяв. Опа. І попався. <laughs> А ну, покажися, який ти. Одне око якесь в нього травмоване. Але карасик добротний. В садочок. Клас. Тож треба було від 6 ранку сидіти і щоб кльов почався в обід. Хто би мені таке сказав, то я би не їхав так рано. Так, що там по опаріку? Можна змінити. Так, дві порції брав на цю рибалку. Так, два свіжачка і набираємо годівничку каші. То в мене солодка каша і переміжку з пелецом 2 мм від Укрфіш. І відправляємо на точку. Є. Чітко. Так, ну що, я вже помаленьку збираюся, але ще раз закину, вдруг ще щось попадеться. Так, і треба витягнути садок. Подивитись, що я там наловив. П'ять карасів. Один зійшов. І було декілька холостих клювань. Так що йдемо зараз на фотографію і будемо відпускати. Так, карасиків сфоткали. 5 штучок. І йдемо відпускати. Все, пішли. Дякуємо за кльов.